Вітаю вас, друзі! Ви на каналі O moto. Кожен мотоцикл комплектується власним набором інструментів, за допомогою якого можна виконати дрібний ремонт навіть на узбіччі. Тож розглянемо, що може входити в такий набір на прикладі Suzuki G S R шістсот. Знімаємо сидіння та лівий пластик під сидінням. Під пластиком бачимо дивний дрючок. Це підпирачка для баку. В цій моделі бак піднімається подібно до капоту автомобіля і утримується цією підпирачкою в піднятому стані. В такому положенні можна отримати доступ до повітряного фільтру, верхньої частини двигуна, свічок запалювання тощо. Витягуємо кришку з написом «Тягни», під нею знаходиться сумка з інструментом. Розглянемо його більш детально. Серпоподібний ключ призначений для регулювання попереднього натягу пружини заднього амортизатору. Трубка-подовжувач збільшує важіль для полегшення відкручування. Це особливо доречно при відкручуванні гайки вісі заднього колеса. Наступний елемент – свічний ключ, має специфічну форму та довжину. Всередині трубки свічного ключа встановлена спеціальна гумка, що утримує свічку. Це забезпечує встановлення свічки без ризику зміни необхідного зазору між електродами. Невеликі пасатижі є універсальним допоміжним інструментом, мають регулювання для більших та менших діаметрів. Універсальна викрутка може використовуватись для роботи з плоским та фігурним шліцем. Додатково в комплекті йде насадка для роботи із збільшеним фігурним шліцем. Г-подібні шестигранні ключі розмірів чотири та шість здебільшого призначені для демонтажу пластикових деталей. Два рожкових ключа розмірів десять дванадцять та чотирнадцять сімнадцять.
При складанні інструменту назад в сумку раджу звернути увагу, що деякі інструменти неправильної форми варто вкладати валетом, а інші один всередину одного, якщо це можливо. Бо зазвичай розміри сумки невеликі, щоб інструмент щільно туди вкладався і був компактним. Сьогодні на цьому все. Дякую вам за увагу. Катайтеся, не ламайтеся.